Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, чергові трагічні події для Івано-Франківської області. Всі ми знаємо, що сьогодні був ракетний обстріл, загинула дитина восьмирічна. Вічна пам'ять ангелу. І це ще раз говорить про те, що наш ворог – це є нелюди, це є люди, для яких людське життя нічого не вартує. Тому помстимося. Вічна пам'ять героям, реагуємо на повітряні тривоги. На жаль, перед самою повітряною тривогою ми відкрили ще одну анотаційну дошку нашому славному воїну Сергію Батюку, герою на університеті нафти і газу. І після завершення освячення дошки повітряна тривога. На жаль, громада вчора втратила чергового нашого воїна, якого поховали в селі Чуківка, Чукалівка на Алеї Слави. На жаль, кількість наших героїв, які віддали своє життя, зростає, але сьогодні і трагізм всього, що і цивільне населення в нашій області гине від ворожих ракет. Тому ще раз прошу реагувати на повітряні тривоги і ще з більшою силою допомагати нашим військовим. Нагадую, логістичний центр спілкою волонтерів Прикарпаття, спільний наш проект діє, тому до вісімнадцятого серпня передаємо відповідно посилки, передаємо допомогу, все, щоб зупинити ворога і перемогти ворога для нас це надзвичайно важливо і відповідально. Також, користуючись нагодою, хочу ще раз е- подякувати нашим військовим, нашим захисникам, які боронять нас. Чергову допомогу вчора ми передали. Це партія тепловізорів, квадрокоптерів. Ну і також очікуємо велику партію квадрокоптерів для наших військових, для того, щоб передавати на наші військові частини, де служать хлопці. Ну і також вчора на виконавчому комітеті ще чотириста п'ятдесят наших воїнів, військовослужбовців, проголосовано по двадцять тисяч допомоги. І вже найближчим часом хлопці отримають на спорядження цю допомогу. А ще додатково ми отримали близько тисячі заяв військовослужбовців. Нагадаю, двадцять тисяч гривень можуть отримати ті військовослужбовці, які воювали або воюють, мають відповідну довідку і можуть подати це в Центр надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська або в електронному вигляді, або дружини і інші іншою можливістю. Тому таким чином ми допомагаємо і ми хочемо допомогти військовим. Хотів би також попросити максимально допомагати волонтерському руху. Зокрема, нагадую, завтра, післязавтра в парку імені Шевченка з десятої до шістнадцятої години буде відбуватися плетіння сіток, і можна в інших клубах плести сітки. Дуже важливо сьогодні допомагати, допомагати навіть просто своїми руками, не тільки фінансово, коштами. Ми і далі продовжуємо двори перемоги, збираємо кошти. Розумію, що не так просто зараз підтримувати, і є проблема з фінансуванням, але ми стараємося все-таки кошти зосереджувати, збирати. Я хочу подякувати всім франківцям, кожному франківцю, який долучається. Дуже важливо пам'ятати, від кожного з нас залежить, чи буде найближча наша перемога. Ну і на завершення ще раз хотів би звернутися до івано-франківців, бути максимально уважними, реагувати на повітряні тривоги. Ці негідники обов'язково отримають покарання за свої злочини. І черговий, на жаль, ракетний удар сьогодні відбувся по Івано-Франківщині. Вічна пам'ять нашому ангелочку. І дай Боже нам якнайшвидшої перемоги. І ще раз закликаю активно підтримувати наші Збройні Сили України, пам'ятати для наших героїв, для наших тих, що відійшов, ми можемо три речі зробити. Це є молитва, це є збереження пам'яті і це допомога. Дякую франківцям за стійкість, дякую франківцям за волонтерську діяльність, дякую нашим захисникам за захист і слава Україні!